Так, стоп, стоп, стоп. Я не якась тут ідеальна чергова фітоняшка з інстаграму. Я в першу чергу звичайна жінка, мама трьох дітей, і у мене теж є целюліт, є жирок, я люблю поїсти і так, можу з'їсти кілограм морозива, якщо день був важким. У мене немає нянь, кухарів чи прибиральниць. Я готую, прибираю, працюю, роблю уроки з дітьми, вирішую мільйон справ на день. І чесно, часом голова йде обертом від цього всього. Але при цьому я змогла схуднути на двадцять п'ять кілограм та розробила систему, де можна їсти все і жити нормальним життям, а не вічно чекати понеділка. І якщо зараз ти сидиш і думаєш, в мене точно не вийде, я вже сто разів пробувала, в мене немає сили волі, повір, я була на твоєму місці. Тому точно знаю, що ти зараз відчуваєш, адже на моєму шляху вже сотні результатів жінок, які теж сумнівались, не вірили, не мали часу на себе, але наважились і звернулись до мене. Бо худнути можна по-людськи, і я це довела, і можу допомогти саме тобі.